Всім привіт, це продовження. Погнали, ми йдемо на майданчик. Вона знає, де він. Качелька. Яна! Іра! О, блін, точно. Ай! Віка! Привіт! А! Бляха! Капець. Знаєш, що ми тут придумали з канатом, коротше, купу чого. Можна без канату лізти? Фух. Їдемо. Хто мене зніме?
Вверх дно.
Зніми.
Ні, я вмикну просто.
Зніми мене. Злізь і зніми мене, будь ласка.
Ні.
Та ну, блін. Віка, можеш мене, будь ласка, зняти? Хочу дещо показати. На. Так.
Алло!
Я вчу, нікого не бачу. Дай, дай, дай. Можна я на секунду канат? Давай. Мене знімай. Знімай просто мене. Раз. Це не два ще раз. Два.
Дай тепер мені. І мене зніміть, будь ласка.
Тримай.
Можна я? Відпусти, відпусти.
Тепер мене, ну.
Добре,
Зараз.
давай. А, Рокси, давай нашу іншу штуку з гіркою канатом.
Ні, вона не дуже прикольна.
Давай, тут весело.
На, тримай, мені подаси телефон. Давай телефон. Ща. Ща. Хто готовий з'їжджати, ставте лайкусики.
Я готова, але лайк не поставлю.
Чекай. Та ну ні, та ну Лера. А. Привіт. Я просто. А! Пропусти. Дівчат треба пропускати. Ходи. Віка, знаєш що? А де качелька? Вона ж мала бути там. Я йду на качельку.
Де ти пішла?
Вона правда качеля ближче була?
Да.
Ви реально поміняли за декілька місяців. Бліга, а де Теодор? Як його там?
Він там з хресною моєю.
Ні, він тут.
Да.
Ну, він з нами пішов.
Та, і там є хресна моя.
Мені сказали за вами слідкувати. Ой, ти перевзулась?
Гарно. Дякую. У мене все тепер залітає в них.
Що?
У мене тепер все в хату залітає.
А, да, мене теж.
У мене не дуже. Роксана, а ти говорила?